Як думаєте, на який відсоток я азіатка? Робимо сьогодні трендовий Asian makeup. Саме головна наша задача, щоб обличчя було прям білим. Я використовую дуже щільний і саме світлий відтінок консилеру. Роблю таку фарфорову шкіру. Тут дуже важливо не робити контурінг обличчя. Далі прям супер важливо, беріть краще кремові рум'яна, відтінок, який хочете, я взагалі беру червону помаду. І наносимо чисто посередині наших щочок. Щось воно хірово малює. Легенько-легенько пальчиком розташовуємо, робимо два таких кружечка. І беремо білу пудру і так само все закріплюємо. Наша шкіра має бути прям матовою. До речі, це єдиний тип макіяжу, де я не фарбую брови, я їх чисто фіксую гелем. Очі — самий цікавий етап. Якщо у вас рум'яна теплі, то і тіні беріть теж теплого відтінку. Я беру такого персикового, це має бути такий дуже нюдовий світлий відтінок. І покриваю абсолютно всю повіку. Трошки цього ж кольору додаємо на нижню. Далі беру олівець хайлайтер, ви можете взяти або білий олівець, або тіні з дрібними блискітками. І прям під низом малюємо, так, не жалкуємо. Беріть дрібну кісточку, з якою вам зручно працювати, і темний коричневий відтінок. От прям от такий бажано. Бачите, тут у мене така повіка, але ми робимо ще нижче таку штучку. Ви подумаєте, боже, я, як це жахливо виглядає, але я кажу, не бійтесь, зараз ми візьмемо велику і це все гарненько розтушуємо. Далі беремо туш, і тут дуже важливо вибрати саме правильну, таку, яка вам буде розділяти вії. Ми вже закінчуємо. Беремо червону помаду, трошки наносимо прям як тінь зазвичай, і одразу ж тушуємо. Ой, я занадто багато, йоп, пересете нанесла. Ось такий макіяж у нас виходить. Зберігайте і ставте вподобайку.